Не встигла зняти кермо до, але сидіння встигаю. Елантра приїхала до нас на перевтілення шостого покоління, американка. Таким чином тканинні сидіння виглядають зараз. Будемо ставити чохли комбіновані з алькантарою. Лінійка Рубін у нас тут буде гарнесенька і паралельно перетяжка керма. Тож в продовженні вам все аналогічно покажу. Тут, до речі, стоять якісь тканинні чохли, зараз будемо це все знімати. Знову ж таки, декілька годин і класне перевтілення у нас в кишені. Друга на сьогодні машинка у нас вже готова. Це у нас Hyundai Elantra шостого покоління. І таким чином виглядає тепер цей салон. Лінійка Rubin у виконанні R-Line, повністю чорна, з чорною алькантарою по центру, вишитою ромбіком. І чорна декоративна строчечка і по ромбіку, і по кантику. Геометрію спинок посадок обов'язково ми зберігаємо. Все функціонує так, як і має функціонувати з заводу. Посадочні частини ми ушили, тому що ми радимо це робити. Підлокітничок відкидається. Зараз покажу вам передні крісла. Аналогічно адаптивним чином виглядають. Ромбики в центральних частинках, ушиті посадочні частинки обов'язково. В цьому випадку навіть йшов в комплекті чохол на підлокітник, хоча ми підлокітники передні радимо обов'язково перетягувати. І другою нашою роботою за сьогодні була перетяжка керма, повністю чорне кермо з перфорацією по центру, каучук, чорна ниточка, і вийшло дуже-дуже класний комплекс. Приїжджайте до нас.